А чё ты мне тыкаешь?
Я говорю, ты ничего не перепутал?
Ты чё мне тыкаешь, дядя? Алло, Миш.
Какой дядя? Давай съебался отсюда нахуй, ты. Ты улыбаешься. Нравится что-то или что?
Шо, а шо, мне не улыбаться, что, плакать или что?
Понравится хочешь? Понравится хочешь?
А ты что, по девочкам?
По девочкам это ты нахуй.
Я знаю.
Чи по мальчикам?
А ты по мальчикам?
Да, по таким, как ты, нахуй, понял?
<laughs> Получается, да? Ты же заднеприводный, чи что?
Конечно. Ты улыбаешься. Конь дурной, сука.
А ты что так общаешься?
Представтеся, будь ласка.
Олександр Анатолійович Милов, старший лейтенант поліції.
До повного ознайомлення. Чому тебе затримали?
А хто його затримав?
Вони вважають підстави, що в мене немає водійського посвідчення. Хоча я нічого не порушував.
Будь ласка.
Це посвідчення? А де посвідчення написано? Покажіть, будь ласка.
Затверджене міністром внутрішніх справ.
Міністр, покажіть, де посвідчення написано.
Не написано посвідчення.
А чому ви затримали?
Норми належності встановлює Міністерство внутрішніх справ, яке затверджене міністерством, я вам такий пред'явив.
А чому ви зупинили людину цю?
А ви хто?
Надайте ваші документи.
Ви його законний представник чи юридично? У вас є укладений договір на надання.
Я громадянин України. Я громадянин України, я маю право.
Ви зараз заважаєте розгляду справи. Зараз відбувається розгляд справи про адміністративне правопорушення.
Яка справа? Яка справа?
Ви є учасником справи даного приводу?
Я?
Ви є представником чи...
Я громадянин України.
Ви є представником.
Я маю право повне до вас підійти і спитати, що воно таке означає.
Дивіться, ви не маєте права знаходитись і розглядати під час розгляду справи перебувати, тому що ви не є учасником.
Я маю право. Що? Яке розгляд справи? Сослався акт какой-то?
Ви не є учасником даного правопорушення.
Протокол соклався? Складався протокол за тебе?
Зараз буду складати.
Зараз складемо.
А за що тобі складають вообще?
Мене зупинили, я туди повернув.
Угу.
Я нічого не порушив. Вони типу кажуть, що у них є підстави, що в мене немає водійського посвідчення.
Хай показують відео, хай показують відео докази, де ти порушив.
Позвоніть на 102, нехай комусь назначить визов. Зараз ми поспілкуємося.
Щас.
Давай. А кому ви дзвоните?
Да. Отчитываться должен, кому я звоню.
Ну, конечно.
Жінки своїй дзвоню. Устраивает вас?
То вы... А что ты рыкаешь? Ничего не перепутал?
Що? А чо ти мені тикаєш?
Я говорю, ты ничего не перепутал?
Ти чо мені тикаєш, дядя? Алло, Міш.
Какой дядя? Давай съебался отсюда нахуй, ты. Едь нахуй, тебе забрали щось?
Та ні, вони типу мене не відпускають поки.
Давай, ще Дніпровському скажи полковнику, хай сюда едет тоже нахуй. Полкану скажи, хай едет нахуй, топит сюда, ебать.
Що далі?
Що дальше? Чому ви...
Ви є учасником справи даної.
Яка справа?
Все, не заважайте, ми розберемося, що будемо складати.
Протокол составлявся? Ну все, поїхали. Пошли.
Та вони мене не відпускають.
Так в смысле они? Хто они? Пошли, я говорю.
Як вас звати? Як вас звати?
Яка різниця?
Документи ваші, будь ласка.
Ваші документи.
Ви знаходитесь в місці вчинення адмінправопорушення, будь ласка, ваші документи надайте.
А ти хто такий?
Я поліцейський.
Який поліцейський?
Я вам представився.
Та я тебе не знаю. Я тебе не знаю, ти хто такий?
Надайте, будь ласка, документи. Документи надайте, будь ласка.
Форму чи що одів, ти думаєш діловий чи що?
А?
Документи, будь ласка.
Я сейчас тоже тебе посвідчення покажу, хочешь?
Покажи.
Покажіть.
Ты сдуреешь.
Хорошо, давай.
Что тебе делать? Что ты улыбаешься? Нравится что-то или что?
Шо, а шо, мне не улыбаться, что, плакать или что?
Понравится хочешь? Понравится хочешь?
А ты что, по девочкам?
По девочкам это ты, нахуй.
Я знаю.
Чи по мальчикам?
А ты по мальчикам?
Да, по таким, как ты, нахуй, понял?
<laughs> Получается, да? Ты же заднеприводный, чи що?
Конечно. Ты что думал?
Чи шо?
Ты будешь задний привод.
Що ти хочеш?
Ты дура ебана. Что ты базаришь так?
Ти як вообще общаєшся з поліцією?
Как ты базаришь? А ты что, полиция?
Отойди від мене вообще.
Ты? Поехали, говорю. Пошли.
Та вони мене не відпускають.
Та вони не пошли, вони не затримують тебе.
Затримаємо, не питання.
Ви затримали?
Для складання адмінматеріалів.
Ви його затримали?
Ми зараз розглядаємо розгляд справи.
За що ви його затримали?
Ви є учасником по справі, ще раз питаю.
Так, я бачив це все.
Ви зараз перешкоджаєте діяльності поліції, виконання службових обов'язків.
Що ви бачили? Кому? Кому? 345-та? 345-та?
Що 345?
Яка стаття? Перешкоджання, какая стаття?
Яка стаття? Яка стаття?
Что ты улыбаешься? Конь дурной, сука.
А ти що так общаєшся?
Так я хочу, так и общаюсь с тобой.
Що ти дергаєшся?
Кто дергается? Ты что, дурак или что?
Що ти дерганий такий?
Дурак или что?
Що таке дерганий?
Ух ты, лошадь, поехали.
Наркотики вживаєш? Подожди, ну ти...
Хочешь проехать?
Подожди. Стой, на место.
Ты мне говоришь, стой на месте?
Да, не спеши.
Ты мне говоришь?
Документы есть?
Ты мне говоришь, стой на месте?
Надай документи, будь ласка.
Мне говоришь? Кому вы сказали?
Ваші документи давайте сюди для повної перевірки.
Документи.
Я должен давати документи?
Да, ви, да, документи. Ви перебуваєте на місці вчинення адмінправопорушення.
Та не буду я давати. Підождіть.
Згідно 32 надайте документи до повного ознайомлення, посвідчення, що засвідчує особу. На даний момент це або посвідчення водія, дія, або паспорт громадянина України.
Ага. Я не ношу з собою паспорта. Не ношу з собою. А знаєте чому? Бо я громадянин України. І маю повне право не носити з собою, бо це вільна страна, правильно?
Так ви громадянин Венесуели і що?
Що?
Яка різниця?
Так що?
Громадянин якої країни? У нас на території України всі користуються правами громадянина України.
Ну так правильно, я ж могу не носить.
Навіть особи, які не мають громадянства.
Могу не носить?
Ні, зараз військовий стан мають носити.
Військовий стан, а ви покажіть, де військовий стан написано.
Ну, відкрий, почитай військовий стан. Є закон України про
Є закон?
Взагалі військовий стан длиться декілька днів.
введення військового стану.
Та підожди.
Или навіть місяців. Но не цілий год.
Сейчас нова патрулька приїде, сейчас посмеемся, подожди.
Це по закону.
Ви зараз перешкоджаєте діяльності, втручаєтесь в діяльність.
Я не перешкоджаю, я ось стою. Дивіться, подождіть.
Там 1%. Сідай в машину складай.
Підождіть.
Та ні, я не буду сюди, ми будемо общатися.
Це я буду тоді складати.
Я перешкоджаю? А де це було сказано, що я перешкоджаю?
Перешкоджаєте діяльність.
Ладно, нехай хтось під'їде, то зробить.
Щас ми.
Сейчас решим.
Поліція приватна фірма.
Да, поліція.
Та підожди, малий, сейчас ревізор приїде ще нахуй, Вася.
Police, I mean police officer. Okay?
Сейчас нахуй.
Ні, ви приватна фірма, ви приватна фірма.
Do you know? Do you know? Do you know?
3 метри можна, будь ласка, дистанція?
Це я до вас не підходжу.
Я говорю, 3 метри можна дистанцію?
Короче, цей громадянин нам заважає розглядати, складати матеріали.
І що?
Втручається в діяльність поліції, да.
Це водій скутера, так?
Ми спілкувалися, даний громадянин не представляється, документи не показує, підійшов, почав провокувати. Водія з місця вчинення адмінправопорушення хотів забрати.
Блокувати чим?
Ні, не знайомий, просто підійшов. Небайдужий громадянин.
Як вас звати?
Андрій, я не снимаю.
Що ми включили?
Ну, сказали остановиться, подождать вас.
Хто сказав?
Вот,
Ви кудись йшли зараз?
конечно. Но мені було інтересно, мені було цікаво, чому його затримали.
Для чого?
Ну, для чого його затримали? Мені відповідь.
Ну, давайте вони розглянуть справу,
А яка справа? Яка справа буде?
винесуть постанову, якщо вони її розглядають.
Я попросив них, щоб вони дали йому відео докази, де він порушив.
Ви попросили. А ви хто являєтесь?
Так. Я громадянин України.
Громадянин, ви його захисник чи хто ви?
Небайдужа особа. А що, треба тільки захисник чи що?
Ну, відносно вас справа. Це відносно вас справа розглядається?
Та я побачив просто, що його затримали. Чому?
Його затримали, як його затримали?
Я йому сказав, щоб він попросив у них теж.
Його фізично затримали? Його що, фізично затримали?
Чого?
Його зупинили.
Можете, будь ласка, 3 метри дистанцію держати?
В смислі тримати дистанцію?
Ну прямо отойдіть від мене.
Чому?
Ну, тому що. Я переживу за своє здоров'я.
Ви бачите, ви бачите в мені небезпеку?
Конечно.
Ну ви тільки що підійшли до нього.
До кого?
Ідіть сюди зі мною
Я ось стою
Пішли.
поспілкуєтеся, якщо ви боїтеся.
тут, я ж ні до кого не підходжу.
Ну.
В чому справа?
Он разговаривает не так, как надо.
Як?
Ну так, полноприводный, неполноприводный, ты что по мальчикам нахуй. Ну я ёбну сейчас и все.
Хто так каже?
Ну вот это все. В форме вашей.